На дострокових виборах у Португалії перемогу здобув консервативний правоцентристський демократичний альянс на чолі з Луїшем Монтенегру. Водночас соціалістична партія Педро Нуну Сантуша, яка була у владі з 2015 року, утратила абсолютну більшість. За підрахунками, Демократичний альянс набрав 29,49% голосів виборців. Соціалістична партія має 28,66%. Третє місце посіла права популістська партія «Досить». Її очолює колишній спортивний коментатор Андре Вентура. На попередніх виборах вона набрала 7% голосів, а на цих – 18%. Але дві найбільші партії раніше заявляли, що коаліції з нею не створюватимуть. Луїш Монтенегру, виступаючи перед прихильниками, висловив надію, що соціалісти та партія «Досить» не сформують коаліції проти нього.
Para termos governabilidade e estabilidade, há que apelar ao sentido de responsabilidade de todos quantos se vão sentar na Assembleia da República em representação do povo português.
Щоб забезпечити в країні стабільність і верховенство закону, ми маємо апелювати до почуття відповідальності кожного, хто займе місце в парламенті, представляючи португальський народ.
Як очікують експерти, сформувати коаліційний уряд Україні буде непросто. Це може призвести до нових дострокових виборів. Цьогорічні вибори президент призначив торік після відставки прем'єр-міністра країни Антоніу Кошти. Той залишив посаду на тлі корупційного скандалу.